Маємо Олексія Арестовича, який одразу в будь-якій ситуації захищає російськомовне населення на території України і вимагає, щоб всі мали право далі спілкуватися російською мовою і надавати послуги цією мовою. Але з Арестовичем, ну, мені особисто в даній ситуації все дещо більш зрозуміліше. Він зараз зайняв таку позицію антитези, по суті, та усього того, що відбувається в нашій державі. Мене, знаєте, що насторожило? Пан Бойко з ОПЗЖ, от десь там сиділи вони перелякані після того, коли сталося повномасштабне вторгнення, і отут почали знову говорити. І мені, знаєте, така проводиться паралель, коли почалось повномасштабне вторгнення, партія регіонів припинила існування, створилася опозиційна платформа «За життя», там якісь їхні сателіти, і далі провадили ту саму політику. Якщо далі ще в історію, недалеку історію зануритися, ну, в четвертому році ми ж мали той самий реванш, так, коли вся наша держава об'єдналася, в тому числі навколо українських цінностей, а потім політики, які працювали на Москву, відверто працювали на Москву і їздили до Москви, зрештою, ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення представники опозиційної платформи «За життя» там на якісь перемовини з кимось спілкувалися, дехто з них там і залишився, очевидно. І ось вони піднімають знову голову, і це такий, ну, якась така неприємна паралель, як на мене.
Ну, вона дуже, насправді, пряма, і оцей заголовок, бо він звучить так, я принаймні так прочитав це в інформаційних джерелах. Бойко і Арестович заступилися, ну, за того хама-таксиста. От в цьому заголовку полягає формула другого місця на наступних виборах Арестовича. Тому що Бойко, як уже збитий льотчик, ми розуміємо, заборонена партія, офіційно передає Арестовичу естафету лідерства у сегменті ватного виборця рускоязичного одномовного Юга-Востока. Це й раніше було дуже все зрозуміло, що цього діяча, я про це навіть в етері з вашими колегами дуже розлого обговорював, вони його спеціально готують під захід на цю нішу, яка політично осиротіла забороною отого чувирла, який там поряд на екрані зараз. І на цю нішу, звичайно, треба комусь зайти, бо ця ніша є величезна, вона до 5 мільйонів виборців, не виборців, вибачте, а парнокопитних ізбирателів. Тут треба зробити важливе уточнення. От на цю нішу заходить зараз фактично вже легітимний лідер і вождь оцього ватного сегмента виборця. Тому тема мови буде інструменталізуватися. Вона вже інструменталізується політично. На цій темі, на от, власне, цій ідентичності, яка орієнтована проти української державності, тому що без української мови українська державність не розглядається взагалі. Нам це не потрібно. Можна жити все одно незалежною державою, як Білорусь, і не мати своєї мови, бо все буде по-російськи, включно з воєнними базами на території. Тому цей варіант не розглядається. От, власне, ви кажете, не працювали на Москву. Так, вони працювали на Москву, але, окрім того, вони працюють на московського виборця в Україні. На цю п'яту колону, яка навіть не усвідомлює, що вона є п'ятою колоною. От цього причинно-наслідкового зв'язку між своєю упоротістю в мовному питанні і в підігруванні війні вони досі не проглядають. І вони не можуть собі сказати, що ми причина війни, ми інструмент війни, ми трофей війни. Та по великому рахунку вони і є війна. Тому що на арені ООН, чим пояснив посол Російської Федерації ООН вторгнення до України? Всі це чули, це було сказано однозначно. Захистом російської мови. Це було сказано Небензею на самому старті великого вторгнення. Тому тут ось не початий край роботи, і тут така глиба, ця електоральна в 4-5 мільйони, вона гарантує друге місце, вона інструменталізує мовне питання, власне, в частині посилення російської мови. І це є нова політична реальність, де російськомовний політик або політик, який буде на щит брати захист чи дискримінацію мови окупанта Україні, він матиме найвищі взагалі політичні перспективи і найширші. Тому що так збудоване суспільство. Це не можна зверху, це от, знаєте, десь пінцетиком, знаєте, так запхати, нав'язати цей процес. Як би не старалася Російська Федерація, вона в Польщі ніколи не зможе розіграти мовну карту. Вона ніколи в Польщі не побудує свої інтервенції на Польщу на базі мови. Тому що там поляки скажуть, от вам. І до побачення. Вон там Варшава, Москва літає, там через Білорусь. А тут може.
І, власне, оця шпаринка, ця лазейка, вона працює, вона більш ніж дієва, вона дає величезні стартові можливості політичні кожному, хто зайде в цю пекельну тему. Тому що ця тема взагалі пекельна. Тому що вона торкається ідентичності людини, вона торкається звичок, вона торкається маленьких цвірінчиків, отих от, які в пісочницях ще бавляться. Дітки київські є всі по-русски там. Це торкається дуже глибоких таких, розумієте, цілих патернів поведінки громадянина. Тому це є, ну, тема чистої колонізації. От по цій темі дуже видно водорозділ на колонізованих і незалежних самодостатніх громадян, відмінних від колонізатора. Оце от воно проходить по цій темі, на превеликий жаль, маємо рівно таку картину, яку маємо, по великому рахунку, тут дуже багато чого є програного, якраз через те, що сам народ, частина народу колонізованого не хоче долати наслідки колонізації, а отже, вона буде далі залишатися запорукою війни. І як би хто не втікав від цієї формули, вона груба, неприємна, але вона, на превеликий жаль, такою є.